Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Блогерку на Дніпропетровщині підозрюють в розповсюдженні фейків про ЗСУ. У Дніпропетровській області втричі зросла захворюваність на сказ серед тварин. З протезом на фронті військовий 108-ї бригади тероборони повернувся на службу після поранення.
У Кривому Розі затримали місцевого жителя. Його підозрюють у незаконному заволодінні 1,5 мільйонами гривень, повідомили у Дніпропетровській обласній прокуратурі. За даними слідства, чоловік разом із невідомими розповсюджували у соцмережах посилання під виглядом соціальних виплат. Аби отримати кошти, люди вводили дані банківських карток. Ошукали щонайменше 40 людей. Підозрюваному загрожує до 5 років позбавлення волі.
На Дніпропетровщині виявили блогерку, яку підозрюють у поширенні фейків про ЗСУ. Про це повідомили в управлінні СБУ у Дніпропетровській області. За даними слідства, жінка розповсюджувала у соцмережах фейкові повідомлення про діяльність підрозділів ЗСУ. Також підозрювана називала декілька міст на півдні та сході України російськими. Їй повідомлено про підозру. Жінці загрожує до 5 років ув'язнення.
На Дніпропетровщині втричі зросла захворюваність на сказ серед тварин. За інформацією Держпродспоживслужби, зафіксували більше ніж 30 випадків хвороби. Це й домашні тварини, і худоба. В дачному кооперативі Ігренського району на початку жовтня від інфекції загинула корова, а вчора вірус зафіксували у домашнього кота. Таміла Стручковська, начальниця Дніпровської держлікарні ветмедицини, каже, 6 жовтня фахівці викликали власники корови. У тварини з'явилися характерні симптоми сказу.
Тварина при них теж падала, нервові паралічі. Вона боялася світла.
Ветеринари почали 10-денне спостереження за коровою. Та наступного дня, каже Таміла Стручковська, тварина померла.
Значить, треба було виривати яму глибиною 4-5 метрів, пересипати землю хлорною ізвістю і спалювати труп згідно інструкції по боротьбі із сказом тварин. Людей, які були в контакті, ми зразу направили в медичний заклад.
Місцева жителька Лідія каже, їхні будинки неподалік лісопосадки, тому худоба та домашні тварини інколи контактують з дикими.
Я колись бачила лисицю, ну, эту саму, вона курей крала, ну, її, мабуть, вбили.
Таміла Стручковська пояснює, лиси є основним джерелом сказу, та через воєнний стан в країні мисливцям заборонили полювання.
Сказ – це дуже небезпечне вірусне захворювання. Хворіють домашні тварини, дикі тварини і в тому числі люди. Воно не виліковане. Як собі ведуть себе домашні тварини? Ну, вони взагалі агресивні проявляють. Тільки профілактичне щеплення тварин може спасти від сказу.
Вікторія Война, головна спеціалістка Держпродспоживслужби, розповідає, минулого року зафіксували 9 випадків сказу серед тварин, а цьогоріч – 33. Тож вакцинували понад 3 тисячі людей, які контактували з хворими тваринами. У всіх випадках, каже спеціалістка, ввели карантин на 2 місяці.
Треба провести всі заходи. Це і інформаційна робота, і провести вакцинацію, і дезінфекцію місця загибелі тварини чи місця утримання тварини. Зафіксовано найбільше випадків – це собаки, коти, 4 лисиці, і там по великій рогатій худобі один, по дрібній рогатій худобі також один, куниця була.
Ще одна причина спалаху хвороби, каже Вікторія Война, відсутність минулорічної імунізації диких тварин через обстріли армією РФ. Втім, цьогоріч у регіоні її розпочали з 10 жовтня.
Представляють собою такі кубики 3 на 5 см із м'ясо кісткової муки. Всередині неї знаходиться капсула.
Володимир Нечипоренко, начальник Павлоградської районної ветлікарні, розповідає, майже 50 тисяч доз такої вакцини мають розкласти на відкритих територіях. Для цього сформували спеціальні бригади. Препарат поїдають вовки, лисиці, єнотоподібні собаки та барсуки.
Кожні 200 метрів розкладується вакцина і потім, згідно цих стовпчиків, контролюється поїдаємість. Скільки, допустимо, з'їли, не з'їли. Проводиться це на 4, 8 та 15 дні.
Загалом по області розкладуть більше ніж 200 тисяч доз для імунізації диких тварин. Таміла Стручковська нагадує, аби вберегти котів та собак від зараження, раз на рік необхідно проводити вакцинацію. Якщо ж у тварини помітили симптоми, треба негайно звернутися до дільничого ветлікаря. Поліна Поломарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Це мишонок, він евакуйований з Краматорська разом з другими цуценятами.
Криворізькі зооволонтери евакуюють тварин з деокупованих населених пунктів та з місць, які обстрілює армія РФ. Вперше виїхали в червні цього року, каже волонтерка Руслана Кульбіда.
З початку війни ми приймали більше тваринок, ми не було в планах евакуювати, займатися цим. Але коли сталася трагедія на Херсоні, не змогли здержатися і зразу виїхали туди. І з того моменту вже ми не могли зупинитися.
Песики, там, котики, які залишились без господарів, вони до блокпостів прибивалися, і ми оттуда їх забирали.
За весь час Руслана та Олексій евакуювали близько 200 собак та котів. Усіх їх лікують та залишають в своєму притулку. Жінка розповідає, кожна тварина потребує медичної допомоги.
Там вже нема майже людей, і літо було спекотне, велика антисанітарія.
І собаки приїжджають, от все на них. В них гниди, кліщі, клопи. Нам потрібна була окрема територія для цих тваринок, для того, щоб їх обробляти, для того, щоб другі тваринки не підхватили це.
За словами Руслани, вдалося знайти господарів для 30 собак та 70 котів. На її утриманні залишається близько сотні тварин. Жінка каже, у Кривому Розі планують відкрити притулок для евакуйованих тварин. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ну, це стандартний активний тяговий протез, який все працює на тягах, все від... Ну, це в мене ж така лямка. От воно ж не керуєш там рухами плеча м'язів. Там можна опустити, можна щось, якби умовно взяти. Ну, намагаюсь часом носити, тому що, знову ж таки, спина і ну, щоб не було гірше. Повністю і плече саме вкриває, тому да, сильно не поспиш. Поранення отримав під час виконання бойового завдання. Йшли, так мовити, на допомогу своїм побратимам, несли БК воду, там, сухпаї. Ну і зав'язався бій. Перший постріл танку над головою і через пару секунд в 10 метрах від мене. І все. Я себе оглянув, дивлюсь, рука все. Ну, майже. Вона ще там висіла трохи. Потягнувся за турнікетом, а руки слизькі були в крові, турнікет собі накласти не зміг, крикнув ротному, що я 300, і мені ротний командир відділення оперативно надали допомогу. Ну і все, і ми стали, пішли. Лісосмугами трошки пройшлися, ну, кілометри 3, напевно. Операцію мені зробили, напевно, о 2 годині ночі чи о 1 годині, ну, плюс-мінус десь так. Я прокинувся о 6 ранку вже, о 6 чи о 7, ну там плюс-мінус от в цьому коридорі. Ну так подивився на себе, дивлюсь, руки немає. Ну, поглянув все інше тіло, ну, думаю, слава Богу, хоч не цьому. На момент поранення, да, коли мені вже прилетіло, я ж зрозумів, що я вже йду, а я руку вже практично не відчуваю. Я розумію, що її все вже. Ну, готово, я ж ну, розумів для себе, що воно так буде. Ну, мені головне було, що я, ну, всі інші частини тіла були на місці, але це вже не так критично, ну, воно, кінцівки – це розхідник, одної більшої, одної меншої. У мене їх ще їх вистачає. Сама велика проблема була дружині подзвонити. Взяв у своїх, так сказати, колег по нещастю телефон подзвонити. Сказати, що я тут на больничці, і я тут не зовсім цілий, тому що, ну, знаєте, от телефонні розмови, там стелефонуєшся з нею там раз в тиждень, там, і кажеш, та все нормально, типу, там, А тут, типу, сказати, що ну я ж тобі обіцяв, а я тут приїхав там не зовсім повній комплектації. На перше протезування — це активно-тяговий протез, з ним ходити рік, до нього звикати, тому що треба теж до нього звикнути, це все. Він ж плюс, коли ним користуєшся, воно трохи м'язи тренує, тому що біонічний протез, він ж працює від скорочень м'язів. Теж там, це ж електроди, там м'язи скорочуються, він там щось працює. От, і з цим треба ходити рік, до нього звикати, з ним тренуватися, і через рік тоді вже біонічний. Пишу нормально, ну як нормально, не дуже красиво, ну пишу там лівою рукою, я вожу авто там, ну, без проблем. Ну, в принципі, все навчився. Ну, немає щось такого, що я там не можу себе обслуговувати, да, там, абсолютно. Не проблема була абсолютно, тому що в мене вдома машина на автоматі і взагалі питання. Ну, тут же все просто. Перед початком дороги все, я включив та поїхав собі. Ну, функціонал мінімальний, але час від часу. Ну, є випадки, там, коли користуєшся, там, щось донести, там, умовно, рюкзак ним нести нормально. За ВЛК, да, я обмежено придатний військовий час. У мене просто ситуація була в чому, що я міг по місцю проживання в ТЦК служити, наприклад, але не сильно в мене ця перспектива якби посміхалася, тому я запитав у себе в військовій частині, ну, чи є для мене підходяще місце, і там мене прийняли, сказали, залишайся, звісно, то. Ну, в принципі, до сих пір живий, це вже перемога.
Взагалі русско-європейська лайка, но в зв'язку з повномасштабним вторгненням я її називаю українська-європейська. Тому що навіть це слово произносити руська, російська я собі, ну, не хочу і не дозволяю. Так як я мисливець, моя собака в мене 12 років, вже пішов 12 рік, як вона в мене. Вона разом зі мною. Ця собака з'явилась в мене десь в июні цього року. Чайва зовуть, а по-якутськи перевод «умница». А цього прозвав Вовк, тому що він і більше відкликається на цю кличку, і якось в нього манери вовка є. Він приблукав, я його сфотографував, виставив в соціальні мережі і думав, що він десь у когось загубився. Мені зателефонувала власниця притулку і повідомила, що ця собака була волонтерами привезена з окупованої території, з Харківської області, після чого жила в цьому притулку. Ну, так як вона не учла, що він дуже великі бар'єри Придолає, він збіжав від тіляпів і потім гуляв по городу. Я вирішив залишити собаку собі, вилікувати. І так як в мене є одна собака, то більш мені навіть веселіше, тепер у нас дружна компанія. Взагалі вони між собою не ругаються. Вона єдине, що трошки рівнує. Коли я починаю його, допустим, гукати до себе, вона первіше прибігає. Якщо раніше вона могла трошки одійти, порити мишей покопати, полювати сама десь піти трошки отойти. Тепер взагалі не відходить, бо рівнує, що я лишній раз його поглажу. Моя собака взагалі не реагує на обстріли, тому що вона звикла до звуків пострілу ружья, а цей немножко побаюється, тому що він, видать, був непосредственно під самими обстрілами і перебував певний час десь в замкнутому пространстві під завалами будинку чи якогось приміщення. Коли я раз розіскав собаку, другий раз розіскав собаку, і люди вже знають, до кого телефонувати, кому скидувати в месенджери фотографії. Вчора буквально був случай, у нас тут загубився курсхар. Мисливець мені зателефонував, що загубилась собака. Ми його пошукали, так як вчора був вихідний, не знайшли. Буквально сьогодні з утра мені дзвонять, люди вже і кажуть, що курсхар з жовто-блакитним ошейником знаходиться там-то і там-то. Я зателефоную власнику, він їде, забирає. Ну, я не можу порахувати, скільки, дуже багато, дуже багато. Тільки за останні дві неділі це третя собака. Це моя отдушина, тому що коли я виїжджаю з ними на природу, я забуваю про все. Я навіть порой забуваю, що йде війна.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.